Практика для активації чудес в своєму житті. Покладіть руки на серце, зробіть глибокий вдих, видих і повторюйте за мною. Я відкриваюсь чудесам. Я відкриваюсь всім можливим дивам в своєму житті. Я знаю, що моя душа, моє тіло, моя планета – це все є справжні дива. І прямо зараз я пригадую про це. І прямо зараз я заявляю, що я створюю ще більш чудес в своєму житті. Я створюю справжню казку в своєму житті. Я створюю прекрасні, чарівні ігри. Багато подарунків, багато радощів, багато свят в своєму житті. Я головний творець своїй реальності. Я головний творець всіх чудес свого життя. Я дозволяю будь-яким чудесам траплятися в моєму житті.